Вправа триста сімдесят два. Одна сторона трикутника дорівнює дванадцять сантиметрів, друга сторона у три рази більша за першу, а третя на вісім сантиметрів менша від другої. Знайдіть периметр трикутника. Ну що ж, щоб знайти периметр трикутника, нам треба знати всі довжини всіх сторін. А для того, щоб знайти довжину, перша в нас є дванадцять сантиметрів, а друга сторона у нас у три рази більша за першу. Давайте дізнаємося, чому ж дорівнює довжина другої сторони. Пишемо тоді перша дія, тобто нам треба дванадцять помножити на три. І це дорівнює. Ну, тут можна по-різному робити. Один із варіантів, ну, наприклад, записати дванадцять як десять плюс два, або пригадати, що дванадцять помножити на три – це дванадцять плюс дванадцять і плюс дванадцять. І це дорівнює. дванадцять плюс дванадцять – це двадцять чотири, а плюс дванадцять – це буде дорівнювати тридцять шість. В дужках записуємо сантиметрів. Це у нас тоді буде друга сторона. Ну добре, друга сторона у нас дорівнює тридцять шість сантиметрів. Сказано, що третя сторона на вісім сантиметрів менша від другої. Давайте знайдемо, чому ж дорівнює третя сторона. Пишемо тоді друга дія. Від довжини другої тридцяти шести сантиметрів треба відняти вісім сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, тридцять шість мінус вісім це буде двадцять вісім. Пишемо, це дорівнює двадцять вісім. В дужках пишемо чого? Сантиметрів. Це у нас третя сторона. Добре. Ну а зараз настав час, як знайти периметр. Всі сторони у нас відомі, то пишемо третє. Я напишу все-таки літеру П, периметр позначають літерою П. Отже, треба першу сторону, це дванадцять сантиметрів. До неї треба додати другу сторону, тридцять шість сантиметрів. І треба додати двадцять вісім сантиметрів. Це третя сторона. І це дорівнює. Ну що ж, щоб простіше було додавати, давайте ми дванадцять додамо до двадцять вісім спочатку. Пишемо дванадцять плюс двадцять вісім, а тоді вже ми додамо тридцять шість. Це дорівнює. дванадцять плюс двадцять вісім це буде сорок, плюс тридцять шість, і це дорівнює сімдесят шість. Пишемо в дужках чого? Сантиметрів. Це у нас периметр.
Так, ну що ж, ми дізналися, що цього трикутника периметр дорівнює сімдесят шість сантиметрів. Записуємо відповідь. Пишемо. Відповідь сімдесят шість сантиметрів. Ну що ж, ось така задача, в якій ми обчислювали периметр трикутника. На цьому вправу завершено.